Смачні пастилки з високим вмістом омега три та вітаміном Д три для підтримки когнітивного розвитку та імунітету дітей. Зроблено в Норвегії за допомогою нової технології, що збільшує біодоступність активних компонентів. У складі омега три з високим вмістом Д Г К та вітаміном Д три. Д Г К допомагає нормальному розвитку мозку та нервової системи, підтримує здоров'я органів зору. Вітамін Д три сприяє нормальному зростанню та розвитку кісток та зубів, зміцнює імунітет. Жувальні пастилки із фруктово-цитрусовим смаком. Продукт підходить для дітей з чотирьох років та дорослих. Продукт виготовляється з високоочищеного рибного жиру з анчоусів і застосуванням нової технології, яка збільшує біодоступність компонентів на сорок чотири відсотки. Жувальні пастилки – це простий та ефективний спосіб доповнити раціон дитини необхідними поживними речовинами, підтримати здоров'я та гарне самопочуття.